Так, ну звісно, з цим законопроектом про автоматичну можливість оплатити штраф через резерв плюс, це мені нагадує все-таки гру в азартні ігри з державою, знаєте, це взагалі по класіки. Держава, тобто, взяла, автоматично повключала майже всіх в розшук, причому там все підряд. У мене клієнти звертаються, з яких підстав тільки там не попадають. Тобто є порушення, немає порушення, все, світиться просто червона стрічка, ти маєш це вирішувати якимось чином. Зрозуміло, що більшість просто не хоче йти в Т Ц К, ризикувати. І зараз, напевно, ну, радіють, більшість радіє, що цей штраф можна буде заплатити через резерв плюс. Але, ну, хочу зауважити, це, звісно, добре, якщо ви заплатите штраф через резерв плюс, припустимо, навіть у вас зникне та червона стрічка. Але ж саме порушення ви визнали, розумієте? Тобто, умовно кажучи, якщо у вас світилася червона стрічка через те, що вам надходила повістка, а, і ви по ній не з'явилися, і ви оплатили штраф, і цю, ця стрічка у вас, наприклад, зникла, розшук зник, але ж це не означає, що зник ваш обов'язок з'явитися по повістці. Це означає, що буде наступна повістка, і ця стрічка може з'явитися знову. Умовно кажучи, таким чином держава може доїти вас, ну, просто без, безкінечно. Е, тобто, а ті, хто взагалі е, не порушували правил військового обліку, тобто у мене от є клієнти, наприклад, які своєчасно оновили дані, навіть у них пройдено В Л К, вони не отримували повісток від слова не того, що вони відмовлялися отримувати, тому що вона їм просто не надходила ні в який спосіб, ні, ні повідомлення, ні дзвінка е, з Укрпошти. Перевіряємо запитами, чи була повістка, ні, не була. Тобто, ну, немає підстав вважати взагалі, що він щось порушив, але тим не менше в нього горить червона стрічка. А що це означає? Це означає, що зараз йому, ну, пропонують, е, ти, в принципі, можеш з нами домовитися про те, що ця стрічка зникне, якщо ти заплатиш штраф через резерв плюс. Ви уявляєте, який дохід зараз отримують? Зараз всі, у кого світиться червона стрічка, і ті, хто боїться йти в Т Ц К, просто почнуть платити. Але ж ви не забувайте, що ваш обов'язок з'явитися, наприклад, по той же повістці, чи пройти В Л К, чи там усунути інші якісь порушення військового обліку, які у вас можуть мати місце, вони ж нікуди не діваються. Це означає, що через деякий час можуть скласти повторно протокол. А ще одне, не забувайте, що це ж можна розцінити як системне порушення правил військового обліку. А якщо по повістці там два рази, та навіть з першого рази, але два рази і більше, це однозначно може означати для працівників Т Ц К можливість подання до правоохоронних органів щодо притягнення до кримінальної відповідальності.
Тому тут держава закрутила так гайки, що з одного боку вона просто збриє з вас такий е, великий, так скажемо, пласт грошей, розумієте? А з іншого боку, е, ну, вона вас ні від чого не звільняє, розумієте? Ну, тобто, це таке тимчасове усунення проблеми за гроші, розумієте? А далі вам все одно потрібно вирішити питання з порушенням військового обліку, з вашою мобілізацією, з проходженням В Л К, з усім тим, що мають обов'язок всі військовозобов'язані, розумієте? Тому ті, хто передчасно радіє е, ухваленню такого закону і підписанню президентом, я би ще уважно вам радила взагалі все зважити, подумати і все-таки, можливо, піти в Т Ц К і вирішити це все питання, чим просто так відмахнутися і заплатити це через Резерв Плюс. Ну, коротше, думайте, висловила виключно свою особисту думку.